Всім привіт! Це мій новий влог з Чернівців. Добиралися ми до Чернівців потягом Київ-Чернівці, який їде 12 годин 800 кілометрів і об'їжджає аж через Львів та Івано-Франківськ. Поселилися ми у Victoria Deluxe Hotel, він знаходиться майже у центрі, на вулиці Головній. Готель новий, йому десь півроку, відкрився він влітку 2022 року. Так як приїхали ми зарано, то залишили свої речі та пішли на сніданок до закладу. Прийшли в кафе Незабаром, яке мало відчинитись о 8:45, але так вийшло, що воно відчиняється о 9:00 і вже сформувалась черга. Тут стоїмо, вже людей багато вистоялось для того, щоб поснідати.
By the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride.
Так, ми досі і не заселились в готель. Такі після потягу ходимо, бо заселення з двох і кажуть, що раніше нас поселити не можуть.
Emotional mess, yes, but you wouldn't want me.
Були у цьому закладі, Незабаром називається. Нам дуже сподобалось. Смачна кухня. Ми там пробули всю тривогу, бо сьогодні у нас 10 лютого, і наш ранок почався з вокзалу і пізніше повітряної тривоги. От. Трохи такі невиспані і, скажімо так, пом'яті після потягу. Але повезло нам з погодою, сонячно, морозно. Щодо закладу Незабаром, всім рекомендую туди піти. Смачно, гарна атмосфера, гарний інтер'єр, гарне обслуговування, ціни середні, класно, нам сподобалось. От ми вже у номері, нас поселили все ж таки раніше, покажу вам такий невеличкий рум-тур. Така ванна кімната. Тут душова і є і ці халати. От. Такий гарний. А, я навіть не звернула увагу на стелю. Класна вона така. Велике дзеркало, дуже приємний коврик. <laughs> Так. Номер великий, як для такого одномісного. Ми взяли найдешевший, скажімо так, що тут є стандарт. Тільки тут те, що у нас вихід на перший поверх, і тут ходять люди. <laughs> Ну, в принципі, можна зашторити і не бачити білого світу. Є тут чайничок, чай, водичка і така велика постіль, щоб спати і дивитись, щось дивитись. Тут навіть є ваги. <laughs> А ще прикол в тому, що дуже прикольні шафи, коли відкриваєш, загорається зразу тут підсвітка. Класно. Прийшли до університету пройтись. Вирішили, темно, світла немає, генератори працюють, а ми йдемо далі кудись пройтись, прогулятись. Сьогодні такий лайтовий день, пройшлись по чуть-чуть, то що. Зараз покажу захід сонця класний.
Так, ми прийшли в інший заклад, якийсь Black Sheep. Чернівці. Їх тут є декілька.
Чорні вівці.
Чорні вівці. А, чорні вівці. Оце я, як завжди, уважна. І на пиво. Як завжди, ми маємо десь спробувати пиво. Машина, яка тут у нас біля готелю з Києва. Ну, на київських номерах, не знаю, з Києва чи ні. Перемога! Ми разом! Цілуй, живе життя! У нас все обмальовано.
Небачений період історії Всесвіту Гаррі Поттера. Як ви знаєте, події гри відбуваються у 19 сторіччі.
Сьогодні вже наступний день, субота. Ми вирішили, сьогодні будемо гуляти, ходити в заклади, більше часу також проводити у номері, відпочивати. А вже у неділю, так як у нас виїзд о 12-й, а потяг о 9 вечора, то ми вже підемо на екскурсію Чернівцями, яку ми плануємо, а також Чернівецьким університетом Федьковича. Взагалі нам цей готель дуже подобається. Він відкрився влітку 22-го року, новий Victoria Deluxe Hotel, якось так він називається. Він такий прикольний, але із-за того, що тут якби є ще ресторан Ноель і цей як його, готель. І, наприклад, вчора, коли ми хотіли лягти спати о 10-й, бо були вже дуже стомлені, то нам було чути, як люди з ресторану там гучно розмовляли або веселилися. <laughs> Ну, і розмовляли, і веселилися, і ходили на каблуках, і оці от цок-цок, цок-цок, хі-хі-хі-хі. І відчуваєш себе десь, знаєте, в студентському гуртожитку, як ти збираєшся кудись іти гуляти, а ти хочеш просто поспати. А я думаю, по-перше, це шумоізоляція. Я почитала відгуки на букінгу, що дійсно так, тут погана шумоізоляція. І це єдиний мінус для мене наразі, що тут є. А по-друге, за того, що ми знаходимося найпершим номером до цієї адміністрації, до рецепції, і того нам чутно все це дуже сильно. Я, звичайно, дуже рада <laughs> була, думаю, так, коли вже комендантська година, 11. І десь в 10:40 це все зупинилось, ці гуляння, і всі починали роз'їжджатися, поцокали каблучками і поїхали додому на своїх каретах. І ще один мінус, як для мене, але ну, у нас такий номер, тут є три категорії номерів. Перший – це стандарт двомісний, другий – це делюкс, а третій – люкс. У нас стандарт. І, напевно, стандарти знаходяться на першому поверсі. І прикольно, бо дуже класна тут така атмосфера вечірня, завжди зараз 12 дня. Але коли виходиш на вулицю, <laughs> то тут просто люди, які ходять, ви будете бачити їх, а вони вас. Тобто штори ви не відкриєте. Але зато у вас є такий <laughs> міні-балкончик, який ви можете зайти і, наприклад, випити кави. <laughs> Але це дивно. От.
Сьогодні я йду у светрі, який зв'язала мені моя мама. Це все <laughs> ручна робота. Дуже гарно і мені дуже подобається. Такими рукавами. Отак ми йдемо сьогодні гуляти Чернівцями. Замовили ми бомболоні, це такі типу пончики, виявляється, що вони з Києва. І я пам'ятаю, що ми з Олею говорили про них, оцей R&D Київ. Але так ми і не сходили. Зато буду їх куштувати в Чернівцях. Я взяла собі з маракуєю, а у Діми солоний карамель. І капучино очікуємо. З приводу кав'ярні Бакара Кофі нам сподобалось. Це така, я так розумію, як популярна місцева кав'ярня, тому що тут багато бачила таких типу кіосків Бакара Кофі, де беруть з собою каву. І такі от мають вони дві кав'ярні, куди можна прийти, сісти, поїсти. І там були якраз ще презентація вин, які вижили, напевно, від Гудвайну, де можна було їх скуштувати. Але ми прийшли саме за кавою. От, і їли ці пончики. Є і меню основне. Коротше, ми рекомендуємо, дуже сподобалось. Я навіть пропонувала Дімі ввечері сходити ще на вино. Але один мінус <laughs> для любителів пива, що там тільки одне пиво «Варвар» є. От. А, ну, це якщо вам це важливо.
Що таке повезло з погодою? Взагалі сонечко таке і навіть гріє. Ми зараз гуляємо і обрали програму, з якою гуляли <laughs> і Львовом. Це, типу, як вона називається WalQlike, напевно, не видно. І тут є різні задачі, які потрібно виконати, і ви ходите містом, шукаєте певні, наприклад, якісь місця конкретні, і далі відповідаєте на запитання, яке дає програма. Цікаво, так ви дізнаєтеся більше інформації про місто таким цікавим інтерактивним шляхом, а також проводите <laughs> гарний час, якщо ви нікуди не записались на екскурсію, так як ми. А це будинок «Корабель». Ми дивилися з Дімою Возел і Манько два випуски про Чернівці перед виїздом. І от тепер бачимо це все, так сказати, вживу.
Називають буковинським Шиндлером, який доклав неймовірних зусиль, ризикуючи організації. Мова про німецького дипломата доктора Фріца Шельгорна.
А це маленький Ференц Ліст. Ми пройшли квест, але, звичайно, остання локація була Чернівецький університет, а ми плануємо туди завтра піти, то вже на територію не заходили, а поряд пройшли це завдання. А зараз йдемо у заклад «Файно». Валя мені порекомендувала, каже, що там українська кухня. Так от просто поїсти, щоб було смачно, недорого. Так, я замовила бограч, Діма замовив грибну юшку.
Угу.
Ціни демократичні дуже, і салат чернівецький. Цей салат десь коштує десь максимум 100 гривень. Юшка скільки? До 100 гривень.
70, по-моєму.
70 гривень. І бограч 80 чи 90. Тобто ціни.
Дуже смачно.
Я ще взяла собі коктейль. А Діма пиво микулинецьке. Тут було тільки одне. Що там, Діма, як тобі смачно?
Дуже смачно.
Так, салат чернівецький. А Діма взяв, як це називається? Щось макітра вареників.
Макітра вареники.
І там їх реально <laughs> дуже-дуже багато. Тобто це збірна вареників різного виду, так?
Капуста, картопля і м'ясо.
Ми вийшли з закладу «Файно». Порції реально дуже великі, прям дуже, але в нас сталася одна халепа. <laughs> Діма злий, того що що?
Що, вирішив я взяти макітру вареників. Там, де написано, що там з м'ясом, з картоплею і з капустою. Так от, коротше, там було десь відсотків 90, ну їх багато, їх штук 40, мабуть, було тих вареників, велика порція, але відсотків 80-85 це були вареники з капустою, які я, чесно кажучи, не дуже люблю. Був один з картоплею, а всі інші були з сиром. А коли я запитав, чому там нема м'яса, офіціант сказав, що та там на сайті старе меню, коротше. Каже, цей сайт мене вже задовбав, там і ціни другі. Я думаю, <laughs> нічого собі, то може ці вареники не 150, а 250, але ні. Виявилося, що ціни там актуальні, а от позиції меню щось якось не дуже. Так що, так, трошки, звісно, печалька. А, і ще він каже, вибачте, якщо хочете, можу <laughs> дати вам каву. <laughs> Не треба мені каву давати.
Да, ну, а так взагалі дуже смачно. І просто Діма засмутився, що він не з'їв за обід ні грама м'яса. Отак вийшло. Ну, нічого страшного. Потім з'їсиш. <laughs> От. То може підемо туди ще завтра в обід, щоб Діма з'їв м'ясо. Чого? Там ціни реально демократичні. А порції дуже великі взагалі. Всім добрий ранок. Сьогодні вже новий день, неділя, і ми щось так, це я напутала з часом, кажу Дімі, давай, давай нам на екскурсію в 11:45, <laughs> ми вже виходимо. А Діма каже, так, а зараз тільки 10:30, чого ми вже виходимо, якщо нам на 11:45? Ну, вийшло так, що ми вийшли раніше вже і прийшли знову сюди в цей заклад незабаром поснідати, і потім підемо по екскурсії. Спочатку це оглядала містом, а потім до Чернівецького університету. А потім вже підемо тільки на вечерю, і в 9 вечора у нас потяг. Діма взяв собі <laughs> американо. Це взагалі, це як не американо, це як еспресо. Ну, майже, не таке щось. А в мене капучино. <laughs> Ай. Цього разу ми замовили гірос. Діма замовляв його минулого разу, <laughs> вирішив від цього і мене підмовив. От.
І там є книгарня.
Ми прийшли, екскурсії не було. Там була взагалі якась така тема з цієї екскурсії, що зустрічаємося, ні номеру, нічого не було. Ми знайшли там на якомусь сайті, коротше. Може, вже застаріла інформація. От, а по дорозі бачили дуже ділову собаку, не встигла зазняти її, як вона була, ну, це, напевно, якась військова собака, бо вона, ну, в неї була ця штука, як це називається? Ну, типу, одежа якась <laughs> для собак. І вона несла портфельчик Діма в зубах. І Діма каже, що вона йшла кудись на роботу. От. Ми послухали гімн Чернівців, гімн України і йдемо <laughs> в книжковий, є книгарня, вона тут сьогодні відчиняється. Подивимось якісь книжки. Кульки бачимо, можемо заходити. Бо вчора ми зайшли, кажуть, ми ще зачинені, заходьте завтра, як будете бачити кульки.
Бачимо парк коридору, церкву. З воріт я вас забираю, до воріт я вас проведу. Екскурсії за проектом чеського архітектора Йозефа Главки. Вигравши конкурс, Йозефу Главці було 29 років. Коли розпочалося будівництво 33. Ансамбль складається з трьох будівель. Центральний корпус – колишня резиденція митрополита. Тепер тут ректорат і центр трудового червоного прапору в 89-му став імені видатного буковинського письменника, автора поеми «Довбуш» Осипа Юрія Адальбертовича Федьковича. Там в регіонах Зара, Бока і Котор, на східному узбережжі Адріатичного моря, де ви всі будете відпочивати цього.
Вийшли з екскурсії університетом, нам дуже сподобалось. Вартість екскурсії 60 гривень, по часу 45-50 хвилин. Був у нас дуже хороший екскурсовод пан Микола. Микола ж? Який нам все розповідав, багато людей було у групі, десь, ну, напевно, чоловік 50, ну, не 50, ну 30 точно було.
Та ні, 50-60 людей.
І він комунікував з аудиторією. Ну, класно, класно все розповідав, нам дуже сподобалось. То якщо будете в Чернівцях, приходьте на екскурсію в Чернівецький університет до екскурсовода пана Миколи, якщо він вам попадеться. От. Було дуже цікаво. 60 гривень ціна дозволяє сходити. Ми прийшли в заклад Veri Peri. Тут ми замовляли один раз піцу вже. Дуже смачно, і вирішили взяти коктейль. А Діма взяв пиво і сирні квадратики, як вони кажуть.
Ну що?
Ми зараз стоїмо на мостику з видом на Турецьку площу і гори. А це, напевно, якийсь місточок кохання. Отут.
Міст коханих?
Місточок кохання. Поняв? Ми прийшли забирати наші речі з готелю. Виселення тут о 12, але можна залишити свої речі до тих пір, поки в тебе не буде потяга. То ми залишили їх зараз вже скільки, 7 вечора чи 8 вже навіть. І забираємо наші речі. В принципі, готель непоганий, але із-за того, що тут знаходиться цей ресторан Ноель, і тут збираються всі, скажімо так, я не знаю, типу, от тут зараз, наприклад, там дівич вечір, до цього було день народження, і ми розділили ці веселі події зі всіма гостями ресторану, бо чули, як у своєму номері чули, як вітають з днем народження. У своєму номері чули, як якісь хлопці вирішують свої тємки, там, як дівчата ходять, цокають на каблуках, як вони задорно так сміються і так далі. Це все, звичайно, непогано, але коли ти знімаєш номер за свої гроші і хочеш там просто відпочити, то хочеться просто відпочинку спокійного. Тому шумоізоляція у номері дуже погана. Все в номері класно, і дизайн, і всі Удобство, але шумоізоляція дуже погана, і тому ми в цей готель, звичайно, більше не повернемось, бо номер знаходиться на першому поверсі, з вулиці нічого не чути, а з коридору чутно абсолютно все. Можливо, із-за того, що в нас номер був 101, і він знаходиться одразу біля рецепції, і, можливо, із-за цього нам було чути, бо біля рецепції гості ресторану залишають свій верхній одяг. Але то теж така, знаєте, якщо ви знаєте, що у вас така погана шумоізоляція, я почитала відгуки на букінгу, то навіщо дозволяти гостям ресторану залишати речі свої на рецепції готелю? Ми вже на вокзалі, чекаємо на відправлення нашого потяга. Він до Києва їде тільки о 21:15, наче один раз на день. Вокзал тут такий немаленький, робити нема що, а приїхали ми в 20:19, тобто ще часу досить багато. Будемо очікувати.
Вивезення за її межі товарів та транспортних засобів. Знаходячись на пероні та платформах.
Все, ми вже у потязі і збираємося їхати, не збираємося, а вже їдемо до Києва за пару хвилин. Дякую за перегляд цього влогу, за ваші вподобайки, за підписку, це дуже підтримує мій канал. І все, до скорих зустрічей у новому влозі.